У нас є наша незалежна держава, і наше завдання її не втратити. Але, до речі, тут дуже важливий момент – не втратити в двох аспектах. Територіально і не втратити Україну як незалежну, самодостатню, демократичну країну, де поважають права людини. І якщо територіально зараз іде бій, і все зрозуміло, і ми бачимо ці кордони на Deep State Map, ми можемо бачити, де є орки, де є наші, як пересуваються війська, які території звільняються, то, на жаль, у другому вимірі саме от питання демократичності, прав людини, можливостей, прав і свобод у нашій українській державі не все так просто. З одного боку, це зумовлюється воєнним станом, який передбачає обмеження певне прав і свобод заради концентрації усіх зусиль на протидію московському агресору. Але, на жаль, є дуже багато тривожних, скажу так, тенденцій. Ну, <laughs> чесно признаюся, що зараз з вами можу говорити дещо відвертіше, тому що це буде слухати саме українська громада наша, тому що коли говориш з міжнародними політиками і дипломатами, то треба набагато делікатніше говорити про ці проблеми, бо вони не зрозуміють, як це так таке в державі може відбуватися. Але, на жаль, от під час воєнного стану у нас запровадилась не воєнна цензура, а політична цензура. На жаль, створюючи єдиний марафон задля того, щоб люди отримували об'єктивну інформацію, Україна почала запроваджувати репресії проти опозиційних засобів масової інформації і не давати можливості взагалі чути іншу точку зору, крім тої, яку розказують на єдиному марафоні, на якому, на жаль, зараз працюють московські пропагандисти, які багато років на московських пропагандистських каналах працювали на деструкцію української держави. У нас є дуже багато хороших заяв, але насправді за тим всім криються кроки, які не те, що не посилюють демократію в українській державі, але які, на жаль, сприяють абсолютно незрозумілим корупційним процесам. Хоча всі кошти зараз мали би спрямовуватися на Збройні сили України, на безпеку і оборону і на втримання нашої економіки на плаву. І ось в таких от реаліях сьогодні має працювати Верховна Рада.